Всякое дихання да хвалить Господа.
Хай хвалить Господа.
І щоб сподобитися нам вислухати святе Євангелія, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу, в гірську околицю, місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в утробі її. Єлисавета сповнилась Святим Духом і скликнула сильним голосом, і сказала: Благословенна ти між жонами, і благословен плід лона Твого. І звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх ухах, дитя з радості здригнулося у моїм лоні.